Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Напередодні росіяни завдали удару по Запоріжжю керованими авіабомбами. Вони вибухнули поблизу інфраструктурного об'єкта та проїжджої частини. Загинули 13 людей, щонайменше 113 постраждали. Чи збільшується ця кількість жертв та як триває ліквідація наслідків, спитаю голову Запорізької обласної військової адміністрації. Іван Федоров на зв'язку. Пане Іване, добрий день.
Я вітаю вас.
Якою є кількість загиблих і постраждалих станом на зараз?
Зараз 13 людей загинуло, 113 мешканців звернулися за допомогою до медиків, 59 мешканців госпіталізовано до лікарень області та місто, в тому числі 13-річна дівчинка була госпіталізована. На сьогоднішній день з тих 59, які госпіталізовані, 10 людей перебуває в тяжкому стані.
Чому так багато жертв і поранених? Що це за місце у самому місті Запоріжжя? Йшлося про те, що це промисловий район, але виходить, що багато людей там знаходилися на вулиці.
Так і є, це промисловий район, і закінчувалася зміна роботи підприємства, і мешканці збиралися йти додому, використовували громадський транспорт. Саме тому дві людини загинуло в тролейбусі, використовували маршрутні таксі, саме тому люди загинули в маршрутних таксі, і дві маршрутні таксі автівки зруйновані. Сідали в свої автівки, саме тому 36 авто зруйновано. Тож, так, дійсно, це промисловий район, де мешканці, просто закінчуючи свою зміну, рушили додому.
А є припущення, куди цілили в цей момент росіяни, коли били кабами?
Дивіться, немає значення, куди вони цілили, тому що каби – це досить неточна зброя, яка не є з абсолютною точністю. І ми бачимо наслідки. З 20-х чисел вересня ворог кабами обстрілює місто Запоріжжя і обласний центр безпосередньо. І зруйновано 1800, навіть даже більше, біля 2000 житлових будинків пошкоджено або зруйновано. Тож це як результат, коли туди ворог намагається поцілити кабами. Це є вкрай недієво і складно говорити про те, що кудись він намагається поцілити. Він цілить по житловим районам, по живим мешканцям, по цивільним мешканцям. Всі 113 постраждалих – це суто цивільні особи.
Так, але є різниця, коли там терористичний акт і коли, власне, ворог намагається вразити воєнний об'єкт. Тут йдеться про виключно терор, наскільки я розумію.
Ну, звичайно, терор. Ми ж можемо подивитись, куди потрапив їхній КАБ. Він так, дійсно пошкодив якісь там адміністративні будівлі, але він впав, обидва каби впали безпосередньо поруч з проїжджою частиною.
Скільки будинків пошкоджено, скільки цивільної інфраструктури от саме вчора?
Пошкоджено 5 адміністративних будівель, пошкоджено декілька багатоповерхових будинків, де вибиті <clears throat> вікна, і наші комунальники вже відновили це. Тож житлова забудова майже не постраждала.
Яку допомогу отримують мешканці, чиї домівки були пошкоджені, чи, можливо, якісь ви створюєте центри?
В нас є 8 пакетів допомоги. Якщо є масове руйнування або пошкодження, то ми і матеріальну допомогу видаємо у сумі 58 тисяч гривень і видаємо всі будівельні матеріали, які відповідно необхідні для відновлення, і підрядні організації наші ремонтують за рахунок бюджету міста Запоріжжя і Запорізької області. Тож вся ця допомога надається. Що стосується конкретно вчорашнього прильоту, то там безпосередньо комунальні служби вже відновлюють, забивають вікна, а потім міжнародні партнери допомагають вже з заміною вікон для того, щоб відновити повноцінно той статус, який він був.
А чи є плани щодо створення додаткових укриттів, модернізації тих, які вже є в місті Запоріжжя? І чому, власне, укриттями не скористалися? Через те, що дуже швидко стався вибух після оголошення тривоги?
Ну, перш за все, велика кількість людей скористалася укриттям, і ті адміністративні будівлі, які всі бачать на фото, от мешканці, всі співробітники цієї адміністративної будівлі були в укритті. І саме тому вони цілі, неушкоджені, і одразу після вибуху ми з ними вели діалог, прибувши на місце події. Але мешканці пересувалися, вони їхали додому. Ми маємо всі розуміти, що в Запоріжжі надскладно реагувати на тривоги, тому що вони 5 годин на добу. Якщо мешканці 5 годин на добу будуть сидіти в укритті, то вони не зможуть не в магазині продукти купити, не роботу свою робити. Тому, звичайно, масово мешканці реагують, але це складно 5 годин. Що стосується модернізації укриттів, нових укриттів, то ця робота ведеться. І Запорізька область увійшла в трійку укриттів областей, які створюють нові укриття на території області і безпосередньо обласного центру. Звичайно, наразі найближчими тижнями будуть встановлені додаткові мобільні укриття поблизу скупчення людей, громадського транспорту, це все буде зроблено. Але я хотів би наголосити основну причину. Основна причина – це терорист Путін, який випустив ракети по живим цивільним мешканцям, який робить це в той час, коли є максимальне скупчення людей, і це є пріоритет номер один. І, звичайно, є ті мешканці, хто знаходилися в укриттях, і вони вцілили. Є ті, хто не знаходились в укриттях, на жаль, масово постраждали. То зараз будемо всім надавати допомогу, зараз будемо збільшувати кількість укриттів. Але причина ж не в кількості укриттів, а в тому, наскільки ми ефективно ними користуємося, і в тому, що Путін знищує нашу націю.
Ну, просто важливо, я чому ставлю такі питання, важливо зрозуміти, як убезпечити, власне, життя населення, коли Путін не відмовляється від своїх цілей і продовжує атакувати. Я хотів би вас ще спитати на тлі повідомлень останніми місяцями про те, що росіяни планують більш широкий наступ у Запорізькій області і на Херсонщині. Чи готується місто Запоріжжя і область до якихось подібних проявів? Я маю на увазі, можливо, до додаткові фортифікації?
Я думаю, що Путін готувався і відмовився від наступу на Запоріжжя через те, що ми дуже добре підготувались, і дякую за це військовим. І дуже добре допомогли військовим. Дякую на їх запит і відгук, взаємопорозуміння і роботи. Чи буде Путін знов готуватись до наступу на Запоріжжя? Складно сказати. Сьогодні ми не бачимо надвеликої небезпеки для Запорізької лінії фронту. Складно сказати, що буде через 2 чи 3 місяці. Ми можемо констатувати той факт, який є сьогодні. Як ми готуємось? Будуємо спільно з військовими багатоешелоновану оборону в Запорізькій області, яка включає в себе не тільки рубежі оборони безпосередньо лінії фронту, а яка включає в себе і кругову оборону міст Оріхово, Гуляйполя, Камишувахи, Вільнянську, Запоріжжя безпосередньо з трьома лініями оборони. Тож все це робиться для того, щоб з одного боку, щоб ми боронили нашу Запорізьку область не тілами наших військових, а бетонними конструкціями в цих фортифікаційних спорудах, а з іншого боку, наші цивільні, хто знаходиться, мільйон мешканців Запорізької області, розуміли, що вони захищені і точно тут не буде прогулянки у ворога.
Останнє питання на тлі цих всіх загроз. Чи спостерігається відтік населення з міста Запоріжжя останнім часом? А можливо, навпаки, є зворотня тенденція?
Я думаю, що все стабільно. Куди вже їхати? Всі вже за 3 роки поїздили. І в Європі були, і на Західній Україні були. Але всі повертаються додому. Переселенці приїжджають до Запоріжжя, тому що це найближче додому. Тому я б не сказав, що масово є відтік населення.
Пане Іване, дякую за розмову. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був моїм співрозмовником. Тримайтеся, тисніть вподобайку під відео і коментуйте. Це я вже звертаюся до глядачів. Підпишіться, якщо тут вперше.